Блаженні в Богі Духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша, велика на небесах. Мері Джонсон була матір'ю одиначкою й мала сина. Коли йому було 20, на вечірці до нього підійшов незнайомий 16-річний хлопчина на підпитку на ім'я Ошеа Ізраїль. Виникла сварка у гарячці, Ошеа застрелив єдиного сина Мері. Вона була сповнена гніву й ненависті. у суді. Мері називала ошею твариною, яку потрібно посадити у клітку. Його звинуватили у вбивстві другого ступеня, і Мері розлютилася ще більше. Вона стала самітницею, не виходила з дому і не могла дивитися на фотографію свого сина. Минуло десять років, і Мері зрозуміла, що настав час пробачити. Тихий голос Божий сказав їй відпустити це. Вона зв'язалася з в'язницею, аби відвідати Ошеа. Вони сказали так. Ошеа спочатку сказав ні, але врешті-решт погодився. Коли Мері прийшла у в'язницю, він міцно обняв її. Вони плакали й плакали. Мері сказала: у тих обіймах я відчула, як ненависть підіймається і виходить з мене. Відчуття було настільки потужним, що вона знесилила, і Ошеа довелося підтримати її. того дня Мері не лише звільнилася від непрощення. Але й знайшла нового сина по семи роках. Оше був достроково звільнений та не мав де жити. Мері сказала: ти можеш бути моїм сусідом. Він став її духовним сином. Мері заснувала організацію від смерті до життя, аби приносити зцілення та примирення між сім'ями жертв і тими, хто завдав їм шкоди. Сьогодні Мері та Ошеа виступають на конференціях у школах, навчаючи прощення та подолання втрати. Мері Джонсон розповіла, що прийняти рішення пробачити, їй допомогла поема двох небесних матерів, які стали подругами. Одна запитала в іншої, хто твій син? та відповіла: Я Марія, мій син Ісус. Тоді запитала Марія, хто твій син, друга мати відповіла. Мій син Юда, почувши історію про те, як Марія, мати Христа і мати Юди розділили спільний біль, Мері Джонсон зрозуміла, що вона має послужити сім'ї Ошеа. Сьогодні вона допомагає мамам у скруті робити те саме з вашого болю. Може виникнути служіння. Коли ти переживаєш втрату, трапляються речі, яких ти не розумієш. Ми гадаємо, мені потрібно подолати це. Але іноді нічого не виходить, бо забагато болю, і ми засуджуємо себе. Чому я так почуваюся? Мабуть, я щось роблю не так зніміть цей тягар себе і продовжуйте рухатися вперед, приймаючи своє зцілення крок за кроком. Біблія каже вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Можливо, ви не розумієте, чому таке сталося, але в Писанні сказано: мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші. Коли ми відпускаємо те, чого не розуміємо, приходить Божий мир. Ісус показав нам дивовижний приклад прощення. Наприкінці життя він був зраджений одним зі своїх учнів, зазнав знущання від римських вояків та несправедливе звинувачення. Він висів на хресті, вдягнений у терновий вінець та готовий зробити останній подих, коли зробив дещо дуже важливе. Ісус міг просто померти і піти на небо, але він сказав: Батьку, тепер мені потрібно подбати про останнє, пробачити їм, бо вони не відають, що творять Зауважте, релігійні лідери та римські солдати не просили пробачення та не заслуговували його, але Ісус пробачив тим, хто завдав йому найбільшого болю. Він не збирався покидати землю із чимось негативним у собі. Своїм прикладом Ісус показав, як ми маємо звільнятися від токсинів. Існує давня легенда про Леонардо да Вінчі. Коли він писав портрет Христа на своїй фресці таємна вечеря йому ніяк не вдавалося зображення обличчя Спасителя. Далі легенда розповідає, як Вінчі згодом зрозумів, що поки не пробачить людині, до якої мав ненависть у своєму серці, він не зможе завершити свій шедевр. Ось що відбувається, коли ми тримаємося за негатив. Він пригнічує нашу творчість та працездатність, бо є інфекцією, що нас гальмує. Чи зберігаєш ти негатив у серці? Аби досягти призначення, ми маємо працювати на максимумі потенціалу. Якщо у серці є дещо гіркоти, дещо провини, дещо ревнощів, трохи тривоги, то усі ці дрібниці перетворюються на великий тягар. Тому ви знесилені і ваш потенціал обмежений. Сьогодні я прошу вас відкинути це. Бог прагне наповнити ваше життя добром. Він хоче зберегти вашу молодість та силу. Виконайте свою роль, звільніть місце для нього. Щоранку позбавляйтеся почуття провини та тривоги, позбавляйтеся розчарування та непрощення. Коли приходить інфекція нечистоти, не дозволяйте їй залишатися, зберігайте своє серце чистим, Чинячи так ви підійметеся на новий рівень, отримавши більше радості, миру та Божої прихильності. Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі, як кожний квіт склада тобі пошану і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді, Господь, мій дух, співа тобі. Великий ти великий ти. З високих гір дивлюсь на всю природу. І спів пташок я чую по лісах, я відчуваю вітру свіжий подих, і бачу води чисті у струмках. Тоді Господь, мій дух співа тобі. Великий ти, великий ти. Наші думки можуть вести нас шляхом надії, радості та перемоги або шляхом страху, знеохочення та безнадії. Один із способів виправити хід наших думок це змінити наші слова. Давид знав силу потужного поєднання, думок та сподівання. Він молився, нехай роздуми серця і визнання моїх уст будуть приємні в твоїх очах, Господи. Сьогодні я заохочую тебе проголошувати це сповнене віри визнання. Я впевнений, що Бог бачить мене і любить. Він має добрі плани для мого життя. Незалежно від викликів, що чекають на мене, завдяки Христу. Я сповнений влади, сили та рішучості. Ніщо, з чим я стикаюся, мені не зашкодить. Я маю достатньо благодаті на кожен день. Я подолаю усі перешкоди, пройду кожне випробування та впораюся з усіма труднощами. Я не перейматимусь. І не сумніватимусь. Я збережу свою довіру до Бога. Він не підведе. Бог діє мені на добро. Моє майбутнє яскраве і прекрасне. Божий план для мене досконалий і ще не пізно здійснити все, що він поклав мені на серце. Я не втратив своїх можливостей. Я маю Божу прихильність зараз і в майбутньому. Він готує мене до наступного сезону. Я здійсню кожну мрію, яку він мені дав. Я стану тим, ким він створив мене, в ім'я Ісуса. Тобі більш не потрібно жити з тягарями провини, образи, сумнівів та тривог. Ти можеш жити в радості, мирі та перемозі. Виріши сьогодні відкинути озлобленість, образу та негативні думки, аби звільнити місце для доброго, яке Бог прагне зробити в тобі і через тебе. Прийми рішення звільнитися від негативу.